Доброго ранку, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Військова рада». Сьогодні пропоную вам переглянути фільм Центральної телерадіостудії Міністерства оборони «Україні нову сучасну армію» про досягнення нашого війська у 2013 році.
Сьогодні Україна переживає історичний момент. В ході реформування Збройних сил народжується армія нового зразка – професійна, компактна, мобільна і добре оснащена. Історія становлення вітчизняного війська є невід'ємною складовою історії становлення держави, проте українській армії завжди приділяли значну увагу з боку влади та всього суспільства. З проголошенням незалежності Україна почала формувати власні збройні сили. У спадок вона отримала одне з найпотужніших угруповань військ у Європі, оснащене ядерною зброєю. 6 грудня парламент ухвалив закон про Збройні сили України, затвердив текст військової присяги. У січні 92-го року розпочалося прийняття присяги на вірність народу України. Але проблем було чимало. Траплялися випадки несанкціонованого вивезення за межі держави військової техніки, озброєння, навіть передислокації окремих підрозділів. У перші роки на батьківщину повернулись понад 70 тисяч військовослужбовців, які тоді проходили службу за її межами. З них майже половина продовжили службу у Збройних силах України. Саме тоді наша держава почала набувати без'ядерного статусу. Необхідно було вивести з території України 176 міжконтинентальних балістичних ракет з бойовими компонентами і тактичну ядерну зброю, яка нараховувала близько 2,5 тисяч одиниць. Найдраматичнішими сторінками перших років незалежності є відродження та створення військово-морських сил України. Їхнє формування відбувалось на тлі вкрай загостреної політичної ситуації в Криму і, зокрема, у Севастополі. Проте ані переслідування за прийняття присяги на вірність Україні, ані перешкоджання виконанню службових обов'язків не зламали патріотичного духу та настрою моряків-українців. На той час припадає перший трансатлантичний перехід флагмана флоту фрегата «Гетьман Сагайдачний» та перші морські навчання. З 1992 року з введенням українського 240-го окремого спеціального батальйону до складу Міжнародних сил ООН в колишній Югославії розпочалась участь наших збройних сил у миротворчій діяльності.
Проте навіть через 10 років існування незалежної України на початку 21 століття залишилися проблеми, які вимагали нагального вирішення – це чисельність, рівень підготовки та забезпеченість Збройних сил. Технічний стан озброєння військової техніки майже досяг гранично допустимого рівня. Відновлення непорушних запасів матеріально-технічних засобів майже не здійснювалося. Інфраструктура Збройних сил значно перевищувала їх потреби, була економічно обтяжливою. Вона нараховувала приблизно 2,5 тисячі військових містечок, де було понад 50 тисяч будівель та споруд. Чисельність безквартирних військовослужбовців становила близько 54 тисяч осіб. Лише протягом останніх кількох років почали відбуватися суттєві зміни у структурі Збройних сил та системі їх управління. Запроваджувався функціональний принцип їхньої побудови та застосування. В країні починається формування єдиних поглядів на здійснення державного керівництва Збройними силами, а також визначення найбільш раціональних підходів до забезпечення обороноздатності держави.
Українська держава приділяє особливу увагу реалізації воєнної реформи, розвитку Збройних сил та зміцненню обороноздатності. Протягом останнього року в цій сфері відбулися суттєві позитивні зрушення. По-перше, прийняті концептуальні документи, які визначають державну політику щодо безпеки і оборони. Мною затверджено нову редакцію стратегії національної безпеки України, що враховує нові реалії сучасної геополітики та місце в ній України як позаблокової держави. Прийнята нова редакція воєнної доктрини України, в якій визначено пріоритети та напрями воєнної політики нашої держави. Ми ставимо собі за мету створення в Україні нової сучасної армії.
Сьогодні в українській армії розпочався перший етап реалізації державної комплексної програми реформування та розвитку Збройних сил України до 2017 року. Він передбачає оптимізацію складу та чисельності Збройних сил України, звільнення їх від виконання невластивих функцій та вивільнення надлишкового військового майна, укомплектування військових частин військовослужбовцями за контрактом.
Мы переходим на профессиональную армию. Это необходимо сделать, потому что солдат срочной службы, который служит один год и за этот период не успевает приобрести профессиональные качества военного, как бы пути назад у нас нет. У нас есть только путь вперед, это переход на профессиональную армию. Для этого на сегодня созданы предпосылки. Предпосылки как и в военной сфере имеется в виду, имеется техника, Решен вопрос по социальной сфере. Это увеличено денежное довольствие на протяжении этого и следующего года. Сухопутным войскам будет увеличено денежное довольствие в 2 раза.
Одне з найголовніших питань першого етапу державної програми – перехід до комплектування Збройних сил виключно військовослужбовцями за контрактом. Основним аргументом щодо вибору служби за контрактом є підвищення рівня грошового утримання, що здійснюватиметься в декілька етапів. Суттєве підвищення грошового забезпечення було проведено у 2012 році для військово-морських сил, льотчиків і фахівців наземних служб безпеки польотів, десантників і підрозділів спеціального призначення. Підвищення грошового забезпечення решті військовослужбовців проводиться з 1 квітня 2013 року по 1 липня 2014 щокварталу на 20%. Тобто у 2014 році підвищення збільшиться вдвічі. Крім того, сьогодні велику увагу приділяють дотриманню соціальних гарантій та програмі забезпечення житлом. Динаміка укомплектування армії контрактниками постійно зростає. Відповідно до указу президента від 9 лютого 2013 року проведений останній призов строковиків, а це 10 800 осіб. До кінця 2013 року вже не буде військовослужбовців строкової служби у високомобільних десантних військах та військово-морських силах Збройних сил України.
Завдяки вимогам президента щодо забезпечення Збройних сил всім необхідним і переходу на контрактну службу, ми оптимізувались. Ми позбавились дуже багато зайвих структур, які, ну, знаєте, не можна сказати, якщо б гроші були, то можна їх утримати. В цейтноті обмеження цього фінансового ресурсу ми, може, це й користь, знаєте, як воно для держави, модернізується держава, так і Збройні сили модернізуються.
Завдяки вжитим заходам вже сьогодні частини спеціального призначення, армійська авіація сухопутних військ, 4 бригади повітряних сил більше ніж на 90% укомплектовані контрактниками. До речі, комплектація частин військово-морських сил контрактниками вже сягає позначки 80%. А це свідчить, що армія стає компактною, мобільною, добре оснащеною. Також планується збільшити чисельність громадян, які проходять військову службу в резерві. Відповідно до державної програми на реформування армії, модернізацію нових зразків озброєння і техніки, забезпечення соціальних гарантій військовослужбовців до 2017 року виділений ресурс у сумі 131 мільярд гривень. За словами президента України Віктора Януковича, пріоритет у будівництві армії новітнього зразка – соціально захищений військовослужбовець.
Першочергове місце Нашої діяльності повинна посідати дієве вирішення соціальних проблем військовослужбовців і членів їхніх родин. Чекаю від міністерства та уряду практичні заходи з подолання такого ганебного явища, яким є безквартирний офіцер.
Поступово військові вивільняються від виконання невластивих для них функцій. Зменшується кількість внутрішніх нарядів та вахт. З 2013 року у військових частинах розпочато експеримент з повноцінного аутсорсингу.
Сокращение военных комиссариатов – это то же самое вопрос реформы, приведение в соответствие этих военных комиссариатов, потому что это стоит денег для государства и немалых денег. И, соответственно, если они не востребованы, то нужно эти деньги экономить. Сегодня у нас 8 тысяч персонала, работающих в военных комиссариатах. Наверное, это много, в разы.
Паралельно відбуваються заходи щодо вдосконалення системи підготовки Збройних сил, забезпечення здатності військ до своєчасного реагування на загрозу прикордонного збройного конфлікту, нарощування оперативних можливостей в особливий період для відсічі збройної агресії. Президент України постійно слідкує за навчаннями українських військових і оцінює їхній професіоналізм.
Ви продемонстрували майстерне і впевнене володіння зброєю. Відчувався бойовий настрій, прагнення якомога краще виконати навчально-бойові завдання. Упевнений, що вам можна довірити захист нашої держави. Готовий разом з вами робити все, щоб наша Україна належала до числа держав, обороноздатність яких гарантує своїм народам мир та спокій, без чого неможливий соціально-економічний прогрес і процвітання.
Для гарантованого виконання Збройними силами покладених на них функцій передбачається укомплектувати військові частини постійної готовності боєздатними зразками озброєння і військової техніки, у тому числі за рахунок проведення модернізації існуючих та закупівлі нових зразків. Необхідність цього кроку було підтверджено під час демонстраційного тактичного навчання із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України, яке відбулося на завершальному етапі підготовки військ у 2013 навчальному році. Мета навчання – дослідити ефективність управління вогнем та підрозділами під час ведення спільних бойових дій підрозділів механізованих високомобільних десантних військ та їх підтримки авіацією сухопутних військ і повітряних сил у ході ліквідації збройного конфлікту на державному кордоні. В цілому в навчанні взяли участь близько 1700 військовослужбовців, майже 400 одиниць різноманітних зразків озброєння та військової техніки.
Наша ціль – побудувати Мобільні, добре оснащені та підготовлені збройні сили, спроможні адекватно реагувати на сучасні загрози національній безпеці у воєнній сфері. Саме ця мета і європейські стандарти покладені в основу сьогоднішньої воєнної реформи, стратегія національної безпеки і воєнна доктрина України.
Для зміцнення бойового потенціалу Збройних сил планується забезпечити реалізацію військово-технічної політики щодо підвищення темпів технічного оснащення Збройних сил та інших військових формувань відновленими, модернізованими і новими зразками озброєння військової та спеціальної техніки.
Пріоритет буде віддано виробам вітчизняної військової промисловості, якість яких відповідає сучасним світовим стандартам. І це, крім іншого, нові робочі місця і серйозний стимул до модернізації вітчизняної промисловості, освоєння новітніх технологій.
Завдяки реальній участі українських військових у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також в таких операціях, які часом не під силу виконати іноземним підрозділам, евакуація мирного населення із Лівії, операція «Північний Сокіл» тощо, довіра народу до Збройних сил зростає. Добре знаючи ціну миру, Збройні сили нашої держави понад 2 десятиріччя беруть участь у миротворчих місіях та операціях. У жовтні цього року протичовновий корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Тернопіль» розпочав патрулювання за програмою «Активні зусилля в Середземному морі». Мета операції – запобігання незаконному переміщенню зброї, наркотиків, попередження терористичних актів, торгівлі людьми та здійснення контролю за судноплавством. Ще один військовий корабель, флагман ВМС України фрегат «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К-27 та групою спеціального призначення на борту відбули у похід в район Аденської затоки з метою участі в операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит» і операції Європейського Союзу «Аталанта». Участь Збройних сил у міжнародних миротворчих операціях не лише забезпечує авторитет Україні в демократичному світовому суспільстві, але й сприяє підтриманню боєздатності військових частин і підрозділів та є важливим чинником професіоналізації нашої армії. Відтак зростає і впевненість кожного військовослужбовця у тому, що він робить благородну справу і вона буде гідно оцінена державою.
Одним із пріоритетних напрямів діяльності Міністерства оборони у 2013 році стала боротьба з корупцією. Департамент внутрішнього аудиту та фінансового контролю лише за липень-серпень попередив необґрунтованих витрат коштів на суму понад 35 мільйонів гривень. За результатами моніторингу проєктів договорів, міністерство уникнуло продажу військового майна за заниженою ціною, який би спричинив втрату ще 30 мільйонів гривень. Спостерігається реальна економія коштів при проведенні державних закупівель. За рекомендаціями департаменту, їх очікувану вартість було знижено на суму понад 2,5 мільйона гривень. У судових розглядах впродовж першого півріччя вже було відшкодовано більше 20 мільйонів гривень. Військовослужбовці відчувають підтримку з боку держави. В Міністерстві оборони України цього року створено фонд під назвою «Захисник вітчизни. Рятівник», який під патронатом міністра оборони України Павла Лебедєва опікується соціальними проблемами військовослужбовців та членів їхніх сімей. Фонд – це благодійна організація, робота якої спрямована на швидке оперативне надання медичної допомоги військовослужбовцям та членам їхніх сімей у скрутну мить. Саме фондом запроваджено програму «Врятуй життя». Її сутність – не залишатися байдужими до людських проблем, дати можливість та шанс отримати необхідну медичну допомогу тим, хто її потребує. За кілька місяців своєї роботи програма «Врятуй життя» надала допомогу кільком десяткам військових та їхнім рідним. Наповнення фонду відбувається за рахунок пожертвувань меценатів, яким не байдужа доля вітчизняного війська. Сьогодні в українському уряді і в оборонному відомстві робиться багато для підтримки військовослужбовців. Конкурси у військові навчальні заклади свідчать, в українську армію нового зразка потрапляють найкращі. Відбувається реформування військової освіти, передбачається оптимізувати мережу науково-дослідних установ, забезпечити збереження для потреб Збройних сил наукового потенціалу. Тож люди у погонах вірять, що майбутнє армії у сильних руках. Вочевидь, на шляху до створення сучасних, добре оснащених Збройних сил здійснюються сміливі та рішучі кроки. А тому всіх від генерала до рядового і працівника української армії очікують нелегкі випробування на зрілість і професійну майстерність, відповідальність і здатність діяти в сучасних умовах. Немає сумніву, що Збройні сили з честю витримають ці випробування. Всі ми сподіваємось, що в кінці тернистого шляху реформ та перетворень, які тривають у війську, побачимо сильну армію європейського зразка, що надійно захищатиме суверенітет і незалежність нашої держави, завжди прийде на допомогу у важку хвилину армію, якою пишатиметься український народ.
Наша армія може пишатися не лише бойовою підготовкою, сучасною технікою та воїнами-професіоналами, а й талановитими непересічними людьми. Наступний сюжет про зірок заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України.
Колись під час походу у визвольній війні Гедеон, крім зброї, дав кожному зі своїх 300 воїнів сурми і переміг ворожу армію. Так розпочалась історія військової музики. Патріотичні мотиви військових музик надихали і українських козаків. Воєначальники вже тоді добре розуміли велику роль музики у піднесенні бойового духу. Знає це і нинішнє військове керівництво та всіляко підтримує музикантів у погонах, які без перебільшення є обличчям нашої армії. Бездоганні виступи оркестру, балету, хору, найкращих солістів – невід'ємні атрибути будь-якої події державного значення. А забезпечує святкову атмосферу повноцінна бойова одиниця – заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України.
Якщо ми дивимося на наш ансамбль пісні і танцю, яку він має картинку, як він виступає, то за 20 років незалежності рівних для нашого ансамблю немає.
Солістки ансамблю на передовій і в шоу-бізнесі. Починали свій творчий шлях у Збройних силах вже заслужена артистка України Тіна Кароль і улюблениця цьогорічного Євробачення Злата Огнєвич. Та співачкам варто бути насторожі. В ансамблі зростають достойні конкурентки.
Коли була Тіна Кароль, прийшла Злата Огнєвіч якраз так на зміну. Коли стала Злата Огнєвіч, прийшла я. У нас така черга. <laughs>
З таким стартом можна тільки уявити, що чекає на дівчину. Вона наймолодша в колективі. У свої 20 перемогла на багатьох вокальних конкурсах. І Аліну вже впізнають на вулицях завдяки участі в телевізійному проєкті «Голос країни». Та все ж поки що її найулюбленішою публікою є військові.
Приймають добре, військові переважно дуже серйозні, вони сидять, так все слухають. Цікаво, коли в залі сидять одні хлопці, якщо ми їдемо кудись там десь далеко, і вони не бачили дівчат, а у нас дівчат багато і гарних, і балет у нас ще є. І вони виходять, у них такі очі, потім вони нас шукають в соціальних мережах, але це в них такий, напевно, приємний сюрприз.
А нещодавно нашому ансамблю дістався найвибагливіший глядач у світі. Виступ відбувався в дитячому таборі.
Для мене особисто був шок і приємна несподіванка, коли я співала «Нам нужна одна побєда», і зі мною співав весь зал спочатку, я не перебільшую, дійсно, всі діти, вони співали, плескали в долоні, коли була Катюша, там майже не стрибали на стільцях, і їм дуже сподобалося. Це приємно, що діти, молоде покоління, вони знають ці пісні, вони люблять, їм подобається.
До речі, про «Катюшу». Ансамбль пісні і танцю був створений в роки війни, аби підтримувати бойовий настрій та думки про перемогу. І відомі пісні «Катюша», «Смуглянка» народилися саме в цьому колективі. Нині творчі армійські кадри допомагають не тільки музикою та піснями. Наприклад, на початку 2000-х одеські оркестранти провели виступи, кошти з яких пішли на операцію чотирирічного хлопчика Віктора, хворого на серце. Благодійні акції в Збройних силах – не рідкість. Ми знайшли людей, які роблять по-справжньому героїчну справу.
2 роки назад я робила концерт в Чернівцях. Ось, теж мав назву «З Україною в серці». Ми підтримували Наталочку Урсулян, яка не мала нирок. Ось. Тобто її привезли з Києва в інвалідному візку, вона була присутня на концерті. Ну, це було дуже, <laughs> дуже, навіть не можу сказати, тому що було дуже приємно, тому що дитина вивезла на візку квіти, от коли я там співала пісню Івасюка. От. Це було дуже приємно. Ми зібрали кошти, ми її вилікували.
З того часу Христина побувала чи не в кожному військовому містечку, не отримуючи великих гонорарів. Головне – співати. Співати українську пісню для військових.
Завжди, коли я говорю, що я є солісткою ансамбля, це просто бачиш реакцію людей, це дуже приємно, тому що це дійсно великий колектив, це талановитий колектив.
Виступає у військових частинах Христина не одна. Іван Чурилов – баяніст, справжній професіонал. Та колись обирати такий шлях і не думав. Без особливого бажання закінчив музичну школу, пішов до армії. Там і помітили талановитого хлопця, запросили до президентського оркестру. Відмовитись не зміг. А тепер Іван готовий до будь-яких випробувань, аби почути оплески вдячних глядачів.
Так получилось, что мы приехали, и не оказалось, там либо звукорежиссер ушел в отпуск, либо с аппаратурой что-то там коротило. Ну, в общем, оказалось, что нету звука. И получается, начать концерт, как бы там Христя у нас начинает, она там свои патриотичные песни, там про Украину. Там. В общем, нельзя начать. Но так как я на баяне ж играю, мне электричество и не надо. Сел и начал играть произведение. В общем, я когда его доиграл, передать я вам не могу словами то, что я испытал. Вот Христя живой свидетель, что это было. В общем, ну когда закончились звуки, я поднял глаза в зал. Они у меня наполнились слезами. Зал стоял просто. Я тогда в очередной раз убедился, что не зря мы едим хлеб, и не зря мы все-таки ездим, раз мы трогаем сердца людям, что-то вносим в их души, значит, слава Богу.
Після того випадку артисти вигадали спільний номер і спеціально для глядачів нашої програми погодилися його виконати.
Ой, гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій ридає.
Ой, тьох, тьох, і тьох, тьох, соловей щебече, там він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Військовим артистам не завжди щастить виходити на затишну сцену. Інколи умови їхньої роботи за межами розуміння популярних естрадних виконавців, які звикли до величезних райдерів та найкращих концертних залів країни. Христино, ви тільки що виступили перед військовими. Як вам зал, як вам публіка, як вас прийняли?
Дуже надзвичайно приємно, маса емоцій, тому що це відчуваєш цю публіку, це не наіграна публіка. І незважаючи на те, що ви сьогодні були свідками, що ні при мінімальній апаратурі, при мінімальному звуку, ну це все неважливо. Головне, що велика хороша енергетика відчувається в залі.
У нас ці заходи проводяться кожного тижня по суботах, неділях.
Емоції чудові, шалені, зашкалюють, дуже сподобалися артисти. Сам вчився в школі музичного баяну. Думав, що це просто так, а насправді це просто супер. Прийду з армії, як закінчу служити, і обов'язково сяду знову за баян.
Цей концерт був, ну, мабуть, один із найкращих, який я відвідував.
Багато хто з них з сільської місцевості, тому в себе вдома за місцем проживання не мав можливості відвідувати концерти таких майстрів. А тут, потрапивши в армію загалом і в нашу військову частину зокрема, вони мають можливість щотижня бувати на культурних заходах.
Сьогодні виступ у віддаленому гарнізоні, завтра в Палаці Україна або ж у гарячій точці. Тут потрібен армійський вишкіл, серйозна фізична та моральна підготовка. Багато військових музикантів мають статус учасника бойових дій.
Куля вона не обирає, хто це там, солдат з рушницею чи артист. Для кулі всі рівні. Свого часу був виступ у Косово, якщо не помиляюсь. Прилетів літак, дощ, ненастье, бойові умови, розриви снарядів, вивантажились із літака, в калюжах, у грязі, не встигли передіти, відпрацювали концерт повнокровний із оркестром, з балетом, з виступами перед солдатами. Тут же в цій грязі бігом зібралися в літак, повернулися на батьківщину. А там продовжують снаряди рватися. Тільки літак відлетів, тут же на цьому місці підірвався снаряд. Оце вам і все.
Я мала можливість, і за це я теж дуже вдячна нашому керівництву. Мала честь два рази, це 2007 і 2008 рік, ми їздили з концертами в Югославію, так, до наших миротворців. Це просто треба там бути і відчувати той дух людей, які сидять в залі, тобто наших миротворців, як вони чекають ту нашу пісню і людей, і подивитися, послухати наші пісні.
Наш коллектив способен на все.
На сьогодні це все. Дивіться нас рівно за тиждень. Веселих вам свят. До зустрічі!